Дай Боже доброго дня, наші шановні шанувальники видавництва "Каменяр". Вчергове раді вас вітати на нашому блозі. І ми починаємо нову розповідь. Розповідь про одного звитяжця української історії, української філософії, мислення, української громадської діяльності, красного письменства. Зрештою, розповідь про людину, яка 80 років тому лихою кагебістською рукою була відправлена на той світ, у вічність. Я не помилився, коли сказав у вічність. Справді, цей чоловік відійшов у вічність. В історії нашої країни є багато ще, на жаль, не дивлячись, що ми вже 33-й рік завершуємо, темних чи то білих плям, плям, які ми чомусь не хочемо заповнювати, відновлювати чи створювати в них присутність нашого духу, нашого серця, нашої душі української. Бо 33 роки, як наша держава стала незалежною, вільною, суверенною. Правда, ненависний ворог, наш колишній брат старший, наш сусід, має великі наміри знищити нас, відправити нас у невідомість, стерти з історії не тільки нашого рідного краю, нашої локації географічної, тої великої локації, яка носить назву Україна, а світової панорами. Тобто Московська орда нищить наші села, вбиває наших людей, гвалтує жінок, викрадає дітей, бо диявол під назвою Путін оголосив нам війну. Але, як не парадоксально, ця війна так чи інакше триває уже не якихось 3 роки з хвостиком і не 14 років, як дехто вважає, вона вже століття триває. Так повелося, що з часом створення якогось осередку, де осіла Московщина, звідти постійно робляться спроби знищити Україну, знищити українське слово, а врешті-решт довести нас до фізичного щезнення із планети Земля.
І в цих умовах сьогодні є нагальною потреба згадати все, чого ми досягли за свою понад тисячолітню історію. І не випустити з пам'яті наших мислеників, наших мистців, наших талановитих творців, як в інженерії на всіх рівнях, так і у всіх видах творчої діяльності. І це проблема, якій упродовж 30 років, на жаль, не надавалося відповідного значення. А сьогодні вона просто загострилася. Справді, 30 років проминуло, а ті лакуни в нашій свідомості досі існують. Цьогоріч, 20 серпня поточного року, минає 80 років з дня вбивства видатного громадсько-політичного діяча, письменника, історика та історіософа, легендарного лікаря Юрія Липи, сина великого тарасівця Івана Липи, який в уряді Української Народної Республіки свій час посідав пости не одного міністра. До речі, як не парадоксально, обидва, батько і син, поховані в нашій львівській землі. І здавалось би, що саме тут пам'ять має бути вічною про них. Я зацитую маленький фрагмент із вірша Романа Лубківського, прекрасного українського поета, написаного ще в 2000 році «Убогий хутір. Ось моя Голгофа. Хрестових стацій множество в полях, а смерть – це що? Невдача, катастрофа, відплата, збіг обставин, хибний шлях. Смерть – це є смерш, набір кривавих літер, кривавий слід червоної мітли. Моя доктрина, чорноморський вітер цілує твердь карпатської скали. Смерш – це є смерть. Знайшла інструментарій, мов злодій, зазирнувши в саквояж, катівський, режисура і сценарій, день Воскресіння після смерті наш.
Як він прийде з могили нас підіймати, на клич останніх янгол шестикрил. Це непорочна українська мати прихилить нам жаданий небосхил. Земля з костей здійме ярмо іржаве, освятить гріб німий архістратиг. Мій правнук скаже в імені держави всі ті слова, що я сказати вже не міг. Так, на далекому хуторі, в 18 кілометрах від районного центру Яворова, на садибі Степана Кобилецького кагебісти, приїхавши і давши чесне слово, що дружині Юрія Липи, що ваш муж вернеться через час-два домой, але те чесне слово радянського офіцера смішно виглядає сьогодні. Бо більше він не вернувся. А через день собаки розпорпали білу панську ногу, закидану сміттям, і звідти витягли на хуторі Шутова, це між селом Бунів, великим селом, давнім історичним селом, і хутором Іваника, на якого сьогодні височить монументальний пам'ятник Юрію Липі. Поряд світиться промінням на сонці незалежно яку пору року церковиця, спорудження якої домагався катакомний греко-католицький священник отець Петро Зеленюк, упокоївся не так недавно. Там він постійно правив служби Божі в ім'я спасіння душі Юрія Липи, оберігаючи його пам'ять. Отам, на тому хуторі Іваники, на садибі Степана Кобилецького, до речі, вона збереглася до сьогодні, був і забраний у вічність Юрій Липа. Видатний мисленик за визначенням вічної пам'яті Олега Гриніва, українського філософа, педагога, науковця, забраний. Прекрасний лікар, до якого горнулося все місцеве населення. А до речі, до цього, коли він практикував у Варшаві після закінчення медичного університету, він мав величезний вибір пацієнтів, бо до нього приходив дипломатичний корпус, До нього приходили лікуватися, а то і просто поділитися своїм розумінням власного здоров'я ті чи інші люди. Бувало часто просто перехожі. Так же було і на Яворівщині. Цей чоловік себе просто присвячував людям, людині. Але час ішов. Він ті не дуже добрі радянські часи, його ім'я щезає, здавалось би, назавжди. Починається період безпам'ятства. Період, в якому, здавалося, з тої темряви буде важко десь протерти чи то небесне склепіння, чи шибу в хаті, і побачити святе ім'я Юрій Липа. У 2000 році у нас вийшли спогади про Юрія Липу. Це дуже болюча книжка. Петро та Юлія Кіндратовичі, уродженці села Бунова, на цвинтарі цього села покоїться прах Юрія Липи. Зібрали всіх сущих на той час, хто знав Юрія Липу, а бодай по кілька слів. Із цієї книжки постає велична панорама відданого народу життя Юрія Липи. І от, власне, вона відкривається передмовою Юлії Кіндратович, бо на той час Петра Кіндратовича вже в живих не було. І вдова допроваджувала справу його життя до конкретних реалій. І, власне, ця книжка починається біографією, яку написала дочка Юрія Липи, хімік Марта Липа-Гуменецька. Мені пощастило з нею спілкуватися, і її самовіддане бажання, намір всяко витягнути з пітьми, з темряви прізвище батька, його твори, твори батька Юрія, Івана Липи. Стільки старань вона доклала, але і от вона починає цю свою переднє слово таким текстом. У Львові, а згодом в Одесі та Києві оживають імена Івана та Юрія Липів, імена батька й сина. Обидва лікарі, обидва письменники, колись знані й забуті в радянські часи. Як сказав письменник Валерій Шевчук на ювілейному вечорі в Києві, забуті четвертою ступеню забуття. Могилки притоптані, пісочком присипані, Та нічого в цьому світі не сховаєш, і все з часом виясняється, оживає. Так сталося з моїм родом, так сталося з Україною. Ім'я Юрія Липи ще мало відоме на сході України, а писати про нього почав у 1989 році в Києві історик Василь Марочкін. Його стаття в київській газеті «Молода гвардія» під назвою «Ех, виорю небо орлами» стала для мене начебто візитною карткою, яка відчинила тоді мені двері і до спецсховищ бібліотек, і до переполоханих людських сердець. Це був початок пошуків, котрі не скінчилися й донині. Справді, Марти немає, пані Марта відійшла, але справа не припинилася. Відновлення пам'яті по Юрію Липі. І хто знає, коли скінчиться ота моя хресна дорога, дорога в пошуках рідного батька. Може, й ніколи. Бо була це людина, яку не можна всю до дна розгадати, навіть тому, хто його знав. А мені тепер, читаючи й слухаючи спогади різних людей, хіба що інтуїтивно вдається вловити характер і велич духа та розуму рідного батька. Сьогодні бракує пані Марти. Вона була, без сумніву, отим навіть штурхалом, як би сказати, для тих чи інших, щоби це ім'я було на почесному місці. На жаль. На жаль. Епізодичні видання творів Юрія Липи, а навіть якщо вони виходили, то суспільство, яке нічого про нього не знає, прохолодно ставилося до цих книжок. Чи то київські видання, чи донецькі, чи одеські, а відтак і львівські. Після спогадів каменярі добре зрозуміли, хто такий Юрій Липа. І разом з Мартою тоді виникла ідея видати зібрання творів максимально повне Юрія Липи. Сьогодні ми на шостому томі, а ще попереду 4. Бо згідно з нашим проєктом ми передбачали, що буде 10 томів. І так тоді були такими оптимістами, надіялися, що за якихось 5 років ми спроможемося максимально стислі терміни видати цей величезний проект перед читацькі очі. Не сталося. Не тому, що видавництво не спромоглося. У нас практично всі 10 томів буквально через якогось півроку можна було бачити у вигляді окремих томиків. Коштів бракує. Важко мені особисто, як видавцеві з 50-річним стажем, зрозуміти, що трапилося, чому в Україні книжка, друкована книжка, опинилася на якихось загумінках. Хтось може мені заперечити, що так, велика кількість книжок. Я заходжу в книгарню, я теж бачу цю велику кількість. Я не знаю, хто робить селекцію тих книжок. Чому однобоко подається, як не перекладна, далеко не першого рівня література. То розмови про щось там, про котиків, песиків, про ще щось там таке. І рідко з'являється то книжка про Олену Телігу, то про Івана Франка, то про Андрея Шептицького. Хоча, правда, останньому трохи більше уваги приділено. Мабуть, греко-католицька церква, українська греко-католицька церква, доклалася, мабуть, до цього. А от Юрій Липа. 80 років пам'яті. А мені здається, що вірніше було би сказати 80 років небажання пам'ятати, а може без пам'яті, а може забуття. Так, багато залежить від влади. Бо влада мала першою долучитися, аби твори цього видатного філософа, мислителя лягли на стіл кожній родині, аби вони були в кожного чиновника на столі, адже там так багато актуальних на сьогодні ідей. А ні. Спостерігають збоку. Одні чиновники, пригадую, коли добирали книжки для комплектування публічних бібліотек, замовили аж 50 примірників його знаменитої, першої частини його знаменитої трилогії всеукраїнської історисофську працю «Призначення України», яку, до речі, видавництво пропонувало з пільговою ціною. Тобто ми не покривали навіть цією ціною своїх витрат. Бо хотіли, щоб вона потрапила перед очі звичайного рядового громадянина.
Але, мабуть, чиновнику байдуже, нащо нам якийсь там Юрій Липа. І коли в одній з обласних наукових бібліотек списували літературу, і пані, яка очолювала комісію списання, де списали і Богдана Лепкого, і Хвильового, і Винниченка, і купу місцевих друків. А хто то тепер буде читати? А справді, при безпам'ятстві не будуть читати, бо вони не винні, ті читачі теперішні, і молодші, і старші. За 30 років виросло вже ціле покоління. Вони ж не бачили, не знають тих чи інших імен. В школі не вивчають, в бібліотеках немає. Я не хочу згущувати, аж надто так чорнити нашу бутність сьогоднішню. Бо там йде війна, там гинуть молоді люди здебільшого, хоча і старших там вистачає. І, може, руки не доходять до Юрія Липи, але Юрій Липа один із тих, який мав би бути сьогодні на слуху. В цьому році 80 років пам'яті. І сподіваюся, що ми згадаємо достойно. Згадаємо не тільки у Львові, в Одесі, згадаємо не тільки в Старих Санжарах, там на Полтавщині, в Макухах, де Юрій Липа народився, не в Одесі, в Одесі він не ріс. Бо, на жаль, не всі вчені слідкують за тим, що з'явилося, якщо вони посилаються на щось, живуть ще за радянськими виданнями, де він ознаменований словосполученням український буржуазний націоналіст. Але, мабуть, цьогоріч ім'я славного сина України Юрія Липи, як і його батька, сторіччя нещодавно його пам'яті відзначали, дуже урочисто, гарно, у Винниках під Львовом, де спочив вічним сном він. Бо уже на Яворівщині розпочали липівські читання, де від бібліотеки до бібліотеки місцеві жителі занурюються в творчість Юрія Липи. Хто в поезію, хто в публіцистику, хто в серйозну наукову працю, згадану вже велику українську трилогію, його новелістику, його нотатник – це практично відображення того, що відбувається на сході України. Хай події, які там висвітлені 18-20 рік минулого століття, час російсько-більшовицької української війни, але менталітет Московської орди як тоді, так і тепер не змінився. А Юрій Липа настільки виразно дивився і бачив Україну в світових вимірах, і він прекрасно розумів, що світ не дуже буде перейматися долею України. Хіба що ж якісь певні загрози почнуть тому світові лякати той світ. І він писав: «Вперед, Україно, в тебе тяжкі стопи, пожари хат димлять з-під них, ні Росії, ні Європі не зрозуміти синів твоїх». Тому, започатковуючи сьогодні цією нашою зустрічю проект Юрій Липа "80 років пам'яті чи безпам'ятства", ми хочемо послідовно відтворити його життєвий шлях, його творчі здобутки. Досить так зосереджено на тих основних моментах, до тих основних моментів привернути увагу нашого суспільства. У мене є прохання до тих, хто переглядає наші каменярівські зустрічі. Поширюйте. Поширюйте цю інформацію. Поширюйте все, що стосується Юрія Липи. Бо таких людей ми не маємо права кинути в пітьму безпам'ятства. Вони мають бути весь час з нашим сьогоденням. Бо в 1944 році, коли радянська орда прийшла сюди в якості освободителів, Юрій Липа не подався, як багато і сьогодні кинулися туди, не за російський бугор, а туди в бік Польщі і далі. Він сказав: там друзів немає, тут вороги, я тут більше потрібен. Тож давайте будемо думати. Бо так як його кредо було, тут я в Україні більше потрібен, і ми будьмо такими ж. Тут, сьогодні, ми маємо будувати нашу рідну країну. Так як намагався в силу тих обставин, в яких він жив, творити Україну, яка нарешті має статус таки незалежної, незважаючи на те, що її хочуть поневолити. Слава Україні! Героям слава!